Я запрошую до нас наступного спікера Лук'янову Анну, яка розкаже нам про проект О С Б Б-online. Пропоную привітати пані.
На жаль, не склалася з презентацією, я прошу вибачення, тому вам доведеться мене трошки послухати. Сервіс О С Б Б-online. Взагалі, що це за система? Це вузькопрофільна програма для забезпечення прозорого та зрозумілого обліку, в тому числі бухгалтерського, в вашому О С Б Б. Функціонал покриває повністю всі етапи функціонування вашого О С Б Б, починаючи з документального супроводу на етапі установчих зборів і закінчуючи створенням фінансових результатів та подання звітів до органів статистики та фінансових органів. Що стосується безпосередньо функціоналу, я думаю, що це ми можемо в питаннях-відповідях відповісти, ну, що конкретно кому буде цікаво. Я би хотіла зупини-, зупинитись на перевагах нашого сервісу в, в розрізі тих програм, які вже існують на ринку. Я думаю, так як ви вже функціонуєте, більшість з вас, ну тут, напевно, не лише голови правління є, бухгалтера є. Ви, мабуть, вже відслідковували цей ринок і дивились, в якій програмі вам зручніше би було вести бухгалтерський облік. В принципі, обсяг цих програм не такий великий, але розкажу про наші переваги. Перше, це онлайн-доступ. Що це дає змогу вам? В будь-який момент, маючи пристрій або мобільний, або будь-який девайс, ви можете зайти на сайт і здійснювати операції, контролювати, якщо це... Зараз, я трохи хвилююся, прошу вибачення. Ну, зрозуміло, що онлайн-доступ дає в будь-який момент доступ до сайту. Друге – це захист інформації та її архівне збереження. По суті, ми беремо на себе зобов'язання зберігати вашу інформацію від втрати, від випадкової втрати. Інформація на нашому сервері зберігається і щоденно архівується. Вона зберігається не у відкритому вигляді, тому що ми говоримо про персональні дані, як ми вже зрозуміли, це реєстри і власників, і нарахування, і фінансова якась звітність. То ці всі дані зберігаються не у відкритому вигляді, вони шифруються на рівні інфраструктури, і навіть якщо зловмисники все ж таки отримають якимось чином файл з бази даних, вони не зможуть його прочитати, тобто персональні дані зашифровані. Також в нас в системі реалізовано інтеграцію з банківськими та платіжними системами. Наразі автоматична інтеграція в нас реалізована з Приватбанком та Індустріалбанком. Платіжні системи – це Портмоне і iPay. Що це дає? По-перше, з Приватбанком інтеграція надає користувачам, мешканцям будинку постійний доступ до фінансового стану рахунку, який відкритий в банку. В будь-який момент мешканець будинку може зайти під своїм логіном на сторінку будинку свого, він буде бачити таку інформацію. Перше – це стан, поточний стан рахунку, залишок коштів. Він буде бачити інформацію за останні три місяці рух коштів, ті, які надходять і як вони витрачаються. І третє, він буде бачити господарські операції, які здійснював бухгалтер безпосередньо в програмі. Вони групуються, і це якраз от відповідь на ваше запитання, якщо взяли, зняли кредитні кошти, да, і втікли. Ну тут в цьому випадку такого не буде. Тому що, ну, як показує практика, в принципі, користувачі, вони вже, ну, в них тема О С Б Б на слуху, і тим паче, якщо ви проводили збори, якщо ви проводили інформаційні збори, то, ну, я вірю, що більшість із мешканців зацікавлені в ефективному управлінні, і вони зацікавлені володіти інформацією про те, як бухгалтер, ну, откровенно кажучи, да, найвищим органом являються загальні збори у нас, вони розпоряджаються і вирішують, куди їм направляти кошти, але розпоряджається правління та голова правління. Тому мешканці все ж таки мають відслідковувати, як ці кошти витрачаються. Реалізовано взаємодія з відділом соцзахисту, всі процеси автоматизовано при внесенні, при повному внесенні поточних персональних даних по власникам, ну, скажімо так, паспортний стіл, ви можете формувати, друкувати довідки, можете робити розрахунки пільг в затверджених форматах, а також відправляти, робити взаєморозрахунки із відділом соцзахисту з приводу розпоряджання і цих коштів. Також Масове інформування е, власників із бази, із, е, в тому числі про якісь аварійні ситуації, е, про стан заборгованості, який е, є, наприклад, у мешканця. Е, це все робиться в автоматичному режимі одним кліком з заповненою базою. Ну і найголовніше, я ж кажу, це прозорість ведення обліку. Е, має доступ у нас е, забезпечено чотирирівневий доступ до сервісу, голова правління, бухгалтер, ревізійна комісія, аудитор, скажімо так, і користувачі. Всі вони мають різні права, мають право переглядати різну інформацію різного плану, але це все, це все стосується лише вашого будинку. Ну, це основні переваги. Якщо є запитання, я відповім більш детально, які функції виконує.
Є запитання.
Так.
Коштує це скільки для О С Б Б?
Зараз хвилинку, я до вас підійду.
Для вартість обслуговування, значить, щомісячна абонплата розраховується із такого, із фіксован, складається із фіксованої суми десять гривень з будинку плюс тридцять копійок з кожного особового рахунку.
У вас немає роздруківки?
Я, я надам інформацію, да, контактну інформацію та презентацію
Контактну інформацію, да.
тридцять копійок з квартири, десять з будинку.
і сайт. тридцять копійок з особового рахунку, так, е, ну, тому що в квартирі може бути декілька особових рахунків, да. Е, тридцять копійок з особового рахунку і десять гривень з будинку, фіксована сума.
Це в місяць. А початкових немає ніяких?
Е, реєстрація будинку на сайті безкоштовна. Ви маєте спробу змогу, е, ви маєте змогу спробувати функціонал сервісу, е, протестувати. Нарахування абонплати здійснюється лише після підписання договору на інформаційне обслуговування, а також з того моменту, коли ви розпочинаєте вести облік в системі.
Скажіть, будь ласка, які в нас гарантії, що ви не зникнете разом з усіма нашими особистими даними?
Сервіс працює з дві тисячі одинадцятого року.
Мені це ні про що не говорить.
Резервную копию ежемесячно брать.
Е,
А яка гарантія, що яка гарантія, що ГІОС не зникне завтра?
Так, звичайно. Ну, ми від, дивіться, ми від ваших...
Ну що ви таке кажете?
ІОС має, це державна організація, ну хоч якісь гарантії на це, правильно?
Дивіться, це вже ваше власне рішення, чи зберігати тут
Це
Да, це, по-перше, ми, по-перше, ми підписуємо договір, і договір якраз заключається в тому, що ми забезпечимо зберігання вашої бази даних.
інформацію, чи ні. Гарантій фактично.
сервери де знаходяться?
Сервери знаходяться в Україні. Е, ну, якщо вам...
Ви комерційна, ви комерційна організація, правильно?
Як... Так. А якщо вам відомо, то зберігати інформацію за кордоном не можна у нас в країні.
Це єдина надія.
Е, Насправді хочу вас поправити, можна зберігати. Це регламентується законом про захист персональних даних, але споживачі повинні дати на це згоду.
Так.
Я зайшов на ваш ресурс, і я ніде не можу прочитати про функціонал. Мені одразу пропонують за, від, зареєструватись та отримати, ну, зайти в систему. Як можу прочитати про ваш функціонал і...
А, там, там є посилання про проект, але ми практикуємо, ми практикуємо взагалі, коли от телефонують, наприклад, до голови правління або бухгалтера, ми не нав'язуємо, але пропонуємо вам все ж таки вживу спробувати його.
Угу.
Ви можете занести якісь тестові дані і е, не просто прочитати, що ми робимо те, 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 нарахування, наприклад, там, е, фіксування оплати і так далі, а е, спробувати, як це реально працює.
Я з радістю, але як це зробити? Я зареєструвався, отримав... Е, Я зареєструвався, отримав лінк на свій аккаунт.
Так.
Тепер я повинен ввести код, який мені дасть голова О С Б Б. Але де ж я його...
Е, ні, це ви, дивіться, я зараз е, коротко розкажу про е, ці рівні доступу, так? Е, є в нас на сайті зараз, е, наразі сайт, е, ще так скажу, він знаходиться е, в стані переводу на нову платформу, так як ви бачите, ну, технології не зовсім там е, новітні, це з дві тисячі одинадцятого року, як він був е, початковий, і так він обростав костяком. Е, значить, що стосується рівнів доступу, от такі, як ви просто зареєстрували, да, логін, це е, реєструється користувач. Ви, як голова правління, наприклад, або бухгалтер, ви підключаєте будинок. І ви е, вже надаєте доступ іншим користувачам. Тобто вже ваші мешканці звертаються до вас за цим логіном, який зараз запитує. Ви, да, е, щоб спробувати функціонал, е, вам необхідно зареєструватись як користувач і перейти за посиланням підключення будинку.
Дякую.
Вибачте, бухгалтерська програма окремо, чи там у вас є модуль?
А все, все знаходиться на цьому модулі.
На цьому.
Так.
І звіти, всі звіти можна з, з цього модулю відправляти, так?
І ведень... Так. Відправляти ні, вони формуються, але відправляти, оце єдине, що відправляється із або безкоштовна програма Соната, або Приватбанк, або Медок, якщо є передплата.
Скажіть, будь ласка, а чому у вас немає офлайн-версії? Мабуть, це більш актуальне питання, тому що не кожний е, мешканець має інтернет, має комп'ютер і таке інше. Але бухгалтер має вести облік. Офлайн-версія, мабуть, була більш актуальнішою. Дякую.
Е, Не можемо.
Це можливі ідеї для вдосконалення.
Да, можливо, можливо, розробимо. Дякую вам за пропозицію. Ну, на жаль, немає. Так.
Таке питання. А, окей, ми вирішуємо питання з звітністю по рахунках, але є деякі там документи, які так само треба надавати доступ для жильців. Чи є в вашому сервісі data storage для висвітлювання якихось документів і розширювання їх?
Так, звичайно, для будинку доступно ведення форума, ведення новин, ведення обговорень безпосередньо в вашому будинку всередині.
І ще раз, будь ласка, повторіть адресу, тому що я не почув.
о ес бе бе дефіс онлайн крапка ком.
Можна я запитання?
Так, можна.
Дивіться, останнє питання, і ми переходимо до наступної теми.
Е, Чи передбачає ваш сервіс якийсь A P I для, для його інтеграції з іншими сервісами, з другими, з альтернативними, де б вони захотіли би е, от цю частину, що по бухгалтерії, е, використати вашу?
Е, ну, не зовсім, я не зовсім зрозуміла ваше питання. Е,
Є дуже багато сервісів, які е, виконують е, організацію для О С Б Б свого вже створені для, для своїх мешканців, які б могли от підключити вас як модуль для обчислення цих витрат.
А, ця можливість буде, коли сервер перейде на нову платформу. Ми розглядаємо можливості для інтеграції та співпраці з іншими системами.
Дуже дякую, пані Анно. Пропоную подякувати пані Анні.
Я вам вдячна дуже.
І контактну інформацію пані Анна нам залишить і роздасть вам свої візитівки, якщо ви їх в неї попросите.